Питання поставила. Питання.
Не розумію цього питання.
Поставка не вселеною не фіксується, а при 10 заповідях. Приставка «не» вселеною не фіксується, а при 10 заповідях.
А.
А, я понял. Тобто заповідь кажуть, не вбий, не кради, не чужолож, не свідчи ложно. Значить, і ми кажемо, що, що Вселенна частку не розпізнає. Бо тому що залежно, хто говорить. <laughs> Якщо говорить Господь Бог, це той, хто говорить звідти до нас. Це зовсім інше. А ми це тільки звідси туди, до неба. Тому в тому є якраз і різниця. Коли ми говоримо про сонце і про все те, що ми на землі можемо зробити, прожектора, фонарики, лампочки чи ще щось, воно проти сонця, ну, взагалі не в порівнянні. І закони, в принципі, сонця відносно всього того, всіх тих прожекторів, фонариків, що ми маємо на землі, воно абсолютно не співвідносне. Все, що стосується Бога, стосується Бога, і воно ніяк не може прирівнюватися до людини. Ну, це так, як сонце і фонарик такий на двох батарейках, розумієте? У руках. То світить, то світить. Просто є <laughs> різниця інша. Тому я про частку «не», це не є якась догма церкви, так? Це просто людей вчуть говорити правильно, так? Щоб вони правильно говорили. Коли ми говоримо, навіть є так люблять, москалі відповідають там, то каже, добрий день, а вони там, і вам не хворать. От. І це, оце не хворать, оце придумали спеціально. Тому що, враховуючи, що частка не враховується, то кажуть, хворійте. У нас нема такого не хворійте. Та? У нас каже, будь здоров, дай Боже здоров'я. Тобто у нас навіть в мові немає таких викривлених, тобто, а все якось так правильно зроблено. І тому це для того сказано, що Вселенна частку не розпізнає, це до Бога можна більше сказати, бо коли ти говориш Вселенна, треба розуміти Бога, так? <clears throat> Для Бога немає не, не є для нас.
І коли ми говоримо кудись, ми розуміємо, що Бог слухає. І тому треба говорити правильно. Ще би хотілося уточнити, от представ, от ти кажеш до Бога: "Я не хочу", або "Я хочу". Для Бога так і так не зрозуміло. Будьте уважні, що я маю зараз на увазі сказати. Чому? Бо тому що Бог не може хотіти. Для Бога хотіти — це то саме, що бути. Він не може хотіти. Це я можу хотіти води, бо мені треба йти на кухню, взяти кружку чи якесь горнятку, чи що, і пити воду. Бог не може хотіти, бо йому не треба нікуди йти. Не хотіти — це то саме, що бути. Бог є самоособове буття. Сам в собі, самодостатній. Йому нічого іззовні не треба, щоб він існував. Він має все в собі. Він не може хотіти, бо все, що існує, є в ньому. Людина є обмежена. Вона хоче то їсти, то спати, то сісти, то встати. Вона є обмежена. І тому, коли ми говоримо до Бога і хочемо Бога розжалобити: "Боже, подивися на цих діточок маленьких, Господи, за що вони це страждають? Я не знаю, Боже, змилосердися." Як ви думаєте, Бог на це реагує? Ви собі думаєте, що Бог такий сидить і каже: "Йой-йой-йой-йой-йой", так? Ні, не так. Бог як дивився з посмішкою, любиму, як на любиму дитину, так і дивиться. Люблячим Божим поглядом, правильними Божими очима. І тому Бога людям неможливо видіти, і чини ангельські на нього не можуть дивитися. Бо тому що той, хто побачить Бога, він просто розсипеться на щось таке мале, яке буде називатися навіть не атомами, а протонами і нейтронами, з яких складається атом. Тому що ми говоримо про божество, про Бога, сила, яка тримає всю цю вселенну.
І ці людські всякі наші обмежені речі, емоції, оці, що ми хочемо Бога розжалобити, воно не працює. Це тільки на людей працює. Не треба Богові приписувати людські якості, він не людина. Він не є дід старий, сидить на хмарах і трохи не дочуває, і ще там щось. То не так. Бог – це абсолют. І коли примітивщина запихається в абсолют, її просто порве на куски, бо тому що вона не має. Тому нам треба приблизитися до Бога, щоб ми максимально були, відповідали якійсь порядності, щоб нас можна було притулити до того абсолюту. І потім в безкінечному пізнанні Божих глибин перебувати в пізнанні. Ви думаєте, що Бога побачив так, як Петра чи Івана, побачив і подивився: о, які файні, які вуса має файні, о, які очі файні. Подивився і зразу все поняв, так? Бога ні. Бог – це безкінечне пізнання глибин Божих. Це не є образ Петра, Івана чи ще когось. Це є безкінечне пізнання Божих глибин, краси Божої, абсолютної досконалої. Тому, коли ми говоримо про божество, ми повинні завжди враховувати, з ким ми маємо справу. І завжди пам'ятати, що є Бог, є я. І моя відстань від Бога така, як сонце і фонарик на двох батарейках, знаєте? І то трохи, може, навіть більше. Тому, коли молитеся, Христос на то й прийшов, щоб ми могли бачити того Бога, який Ісус Христос нам об'явив. Хто бачить Ісуса, каже Господь, той бачить Отця мого. Би хоч так би, щоб ми могли собі візуалізувати того Бога. І тому маємо Ісуса Христа, Пречисту Діву Марію і Йосипа Обручника, моліться. А коли повмираємо, вам Господь Бог все розкаже і покаже, і про частку не, і що значить не вбий, не кради, не свідчи ложно, і чому Він так каже, і для чого це було людству, оці заповіді. Все узнаєте. Усе у свій час.